Лише половина жінок, які мають діток від 3 до 5 років, працюють. Для порівняння, жінки без дітей, 70% з них зайняті, тобто працевлаштовані. Чому жінки з дітьми не виходять часто на роботу? Тому що немає на кого дитину лишити, а грошей, аби платити за няню, ну теж не напасешся достатньо. Тому Кабінет міністрів ініціював програму «єЯсла». Наразі Верховна Рада ухвалила законопроєкт, який би її запустив у першому читанні, тому вона ще поки не працює. Але що передбачає, детальніше дізнаємося у міністра соціальної політики, сім'ї та єдності України Дениса Улютіна. Пане Денисе, я вас вітаю.
Доброго дня.
Розкажіть нам більше про «єЯсла», як це має виглядати?
Да, дякую. І дуже дякую за ту інформацію, яку ви надали перед цим. Дійсно, ми бачимо проблему з тим, що сім'ї з дітьми, вони стають більш вразливі і люди не виходять на роботу. Ми проаналізували причини цього і дійсно ініціювали програму «єЯсла». Це безпосередньо відшкодування вартості послуги за догляду за дитиною, наданою закладом дошкільної освіти, іншими юридичними особами, які надають відповідні послуги, або ФОП, який провадить освітню діяльність у сфері дошкільної освіти. Безпосередньо вони потрібні такі послуги для того, щоб підтримати сім'ї і сприяти поєднанню роботи і догляду за дитиною. Хочу сказати, що право на такі відшкодування має один із батьків або інший законний представник, який фактично здійснював догляд за дитиною та приступив до роботи, працевлаштувався або безпосередньо провадить підприємницьку діяльність. І допомога така надаватиметься з місяця після досягнення однорічного віку дитини і надаватиметься до трирічного віку такої дитини.
Тобто, коли дитинці виповнюється рік, мама або батько, хто є опікуном для дитини, можуть, коли програма запрацює, звернутися за компенсацію послуг няню, садочок, того, хто буде за цією дитинкою доглядати. А про які суми йдеться?
Наразі ми розуміємо, що більш деталізація буде прописана в порядку саме Кабміну. Це умови, розмір, підстави припинення виплат, підстави призначення. І з того, що ми зараз комунікуємо з безпосередньо з того, що може собі держава дозволити, це буде наше бачення на рівні мінімальної заробітної плати або подвійної мінімальної заробітної плати, якщо таку допомогу або такий догляд буде за дітьми з інвалідністю. Кошти мають цільове призначення, так мовити, мічені кошти, і вони будуть надаватись і спрямовуватись саме для забезпечення няні або персонального асистента для дитини, яка це потребує, або відшкодування відповідних послуг приватним закладам дошкільної освіти.
Вартість догляду за дитиною в великому місті, приміром у Києві або Львові, і у менших населених пунктах, ну, вона може відрізнятися суттєво. Ви не думаєте про якусь регіональну розбивку?
Ми не планували цього.
Угу. Тобто якась буде єдина сума, одна мінімальна заробітна плата або дві, якщо йдеться про діток з інвалідністю, та, приміром?
Саме так, да, ми не намагалися робити якусь градацію по регіонам. Ми хочемо зрозуміти, що ми хочемо бути впевнені, що така послуга дійсно буде користуватися попитом, щоб не зменшувати цю суму, оскільки, знову ж таки, менше мінімальної зарплати, ми всі розуміємо, це навіть в регіонах невисокі кошти, і там можна не знайти просто безпосередньо саму послугу. Ми, знову ж таки, хочемо стимулювати до розвитку таких послуг, але в першу чергу ми хочемо стимулювати вихід батьків на роботу і відновлення зайнятості вже після першого року, коли дитина досягає однорічного віку, оскільки саме цей період, один рік, це той період, коли після якого мама або батько, хто доглядає за дитиною, може безболісно повернутися в робочий процес і бути також такою єдиною ланкою, економічною ланкою в державі.
Ну, але для малих дітей у нас не так, щоб дуже розвинена інфраструктура. Я маю на увазі ясла, які готові брати діток однорічних, півтора-два рочки. Тобто після трьох уже простіше, це в садочок можна піти. А у нас якісь плануються проєкти, які б сприяли розвитку саме ясел для найменших?
Да, так, це не зовсім питання до Міністерства соцполітики, оскільки саме розвитком освітніх послуг займаються в даному випадку органи місцевого самоврядування. Знову ж таки, ми створюємо попит. Ми, як держава, через таку послугу створюємо попит. Більше того, якщо немає безпосередньо, як ви правильно підмітили, ясел достатньої кількості, ми точно так же надаємо кошти для безпосередньо оплати послуги няні, що більш розвинено навіть в регіонах, це послуга більш затребувана. Знову ж таки, ви правильно підмітили, в зв'язку з тим, що немає достатньої кількості дошкільних навчальних закладів, які готові приймати дітей однорічного віку. Знову ж таки, ми створюємо таким чином через цей проект закону попит, відповідно бюджетуємо ресурс, і я думаю, що за таким попитом прийде і пропозиція від, в тому числі, приватних навчальних дошкільних закладів.
Ну, поки що це законопроєкт в першому читанні ухвалений. Після того, якщо Верховна Рада підтримує і в другому читанні, і єЯсла таким чином цю нормативну свою базу матимуть для запуску, скільки часу треба для того, аби розгорнути програму, і чи вона
Ми вже готуємося до запуску такої послуги. Знову ж таки, ми в тісній координації і комунікації з Верховною Радою України. Ми дуже зацікавлені, щоб ця послуга запрацювала з наступного року, з 1 січня наступного року. Більше того, ми маємо сподівання, що ми забезпечимо цифрову частину через Дію, через мічені кошти, через Дію картку, через які будуть такі кошти надаватись. Більше того, вона буде розгорнута одразу по всій території України. Знову ж таки, в рамках бюджетного процесу ми також спілкуємося з Міністерством фінансів щодо бюджетування цих коштів для того, щоб ми могли можливість розгорнути цю програму зразу одночасно на всій території.
От з приводу коштів, у вас бекграунд все-таки роботи в Міністерстві фінансів, то я думаю, ви добре <laughs> кошти рахуєте. Скільки вартуватиме програма «єЯсла» і чи ми матимемо в 26-му році на неї гроші, враховуючи те, які, ну, бюджетні загрози маємо?
Кошти ми матимемо. Ми вже почали це опрацьовувати безпосередньо з самим Міністерством фінансів. Знову ж таки, із нашого досвіду, із тої статистики, яку ми маємо, близько 110 тисяч дітей відвідують дошкільні навчальні заклади. Десь приблизно на цю кількість послуг ми і розраховуємо при розрахунку потреби в наступному і наступних роках.
Угу. Ну, трошки давайте підемо далі.